Ой, пане Петре, пане Петре, ви вже закрили? Мамаїв Яр. Кіровоградщина – це е, чи не, чи не єдина, як зараз популярно кажуть, регіон. Я цьому слову оголосив війну. Я це слово край. І це слово вонючий регіон витіснило повністю слово край. Навіть кажуть, в Карпатському регіоні температура така, в Кримському регіоні температура така. Просто якесь боже, божевілля. Отже, Кіровоградщина – це єдиний край в Україні, де е, Мамай увічнений в топоніміці. Оце одне із свідчень. Мамаїв Яр, село Мала Мамайка, Велика Мамайка і річка Мамайка. Це все Кіровоградщина. Значить, за легендою сільською, яка з покоління в покоління передається і зберігається, саме цьому е, селі. І оце якраз оця залізниця, і навіть в цій моїй книзі кілометри вказані, де відбувалася та чи інша аварія більшовицького бронепотяга, який зробили наші хлопці. Ой, дід Карбалая. О, вітаю.
Героям слава!
А це пан Юрко Хмара, двоюрідний племінник отамана.
Да, дуже приємно. Честь вам.
Саме його зусиллями і батька нашого Карбали, його звати Ромащенко Олександр, але він каже, зовіть мене тільки дід Карбала.
Да. Козацьке названня.
О.
І вулиця Карбалівка, все таке.
Оце вони разом і з нашою допомогою оце сотворили.
І так по фамілії ніхто не, по прізвищу ніхто не знайде. Ходять, шукають, шукають. А Карбал.
Захищав слабших, завжди захищав слабших. Тобто оце відчуття, гостре відчуття справедливості і правдолюбства і привело його в ряди оборонців нашої батьківщини. Я поки що коротко, в автобусі я розказував більше, але ви зараз маєте можливість вклонитися. Я зараз принесу квіти. Покладіть, якщо хтось хоче щось сказати слово, я був би дуже радий, щоб пан Василь Ярич сказав, які почуття його огортають.
Мої враження дуже такі позитивні. Прекрасна земля, родюча земля, з прекрасними селами, і от полями. Але трохи, як, як ми тут переговорили з паном Володимиром, трошки мені сумно, тому що коли ми їхали туди на На могилу Бондаренка, вулицею Леніна, розумієте, і вже двадцять два роки незалежності, і дивитися, розумієте, на те, що люди живуть, і на будинку прибито ім'я цього, як би сказати, того ката, який нижче, розумієте, голодомор тут зробили вони. Я просто, я, ну, мені в голову це не вкладається, я просто заряджений так, таким якимось збуджений тим всім, розумієте, я такий настроєний, я не знаю, що щось, щось неможливо.
Але я вам скажу, коли пан Юрко ставив цей пам'ятник Хмарі, то в центрі села біля сільради стояв бюст кому? Дзержинському. Але потім знайшлися місцеві козаки, які одної темної ночі збили і кинули його, здається, в болото.
І, і якби я так продовжу ту свою розмову, що нам ламали хребет. І там у нас, на Львівщині, на Західній Україні, і тут ламали хребет, і далі туди, як брати туди Харківщина, Донеччина, ламали хребет. Ну я думаю, все одно, що от завдяки таким людям, як от стоять тут е, нащадки Хмари і так далі, от навіть як то, що я знав, що внук е, зрізав голову Сталіна Запоріжжя, я тільки можу йому поклонитися за такий вчинок, чесно кажучи. От. Ну, я...
Ні-ні, ми, у нас сосніці дітки чекають. Давай. Покажемо людям.
Е, таке запитання. Тут таке трошки двояке от мене поняття. Він був, якщо у нього шабля волочилась, то він широкий в плечах, був кремезний. Невисокого росту. Але ж друге поняття кажуть, що він був стрункий і з двох шабель бився. Стрункий, вибачте мене, і шабля не може волочитися. От поняття. Крепкий, кремезний, приземистий, коренезний чоловік був.
Ну, піднімав, да. Піднімав, так батько розказує, отак піднімав.
Це, це шабля.
Петро, пане Петро, дайте мені е, цей лист. Я, я зараз підійду. Зараз, зараз.
Там відкрито.
А, то, то кожен, який красивий, і ви також, панове художник, я зараз вам передам, який красивий, шляхетний чоловік. Мені кажуть багато людей, що е, коли дивляться фотографії з моїх книг про те, які... Але дякую вам і за дар. А скажіть, будь ласка, хто сюди з вас колись квіточку поклав чи ні? Ходили і клали, молодці, спасибі. І було б дуже гарно, щоб всі дітки, бо це ж ваші дідусі і, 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 і бабусі. Вам уже пан Володимир і, мабуть, вчителі розповідали, як на цьому полі їх порубали.
То інше. А вони все приїжджали, приїжджали, приїжджали і забирали. А тут же залізниця, бронепоїзд підходить. На ваше село наставляє гармати, кулемет. Е, яку привіз пан Микола Марфула і його дружина пані Марина, ваша вчителька. Вони, їхня команда, ваша команда, перемогла в гирьовому спорті всіх. І в дівочому, і, і в чоловічому, і в юнацькому. І оця дівчинка для нас, для вас вже вона може і не дівчинка, може вже майже тьотя, вона, а для нас дівчинка, вона підняла шістнадцятикілограмову гирю сорок разів і перемогла. Прошу її поаплодувати. Вона сьогодні з нами їде в Холодний Яр, а ми вас, дітей, чекаємо на наступних холодноярських шануваннях і сподіваємося, що ви переможете також і поїдете з нагородами і гарними враженнями. Скажи їм, які тебе будуть враження. Все. Я роблю фотоальбом е, про наші вшанування, і там буде і фотографія і, і Насті, і Марфул, і інших дітей, які перемогли. Так що до зустрічі в Холодному Яру, а зараз ховайтеся від дощу. Тікайте. А тепер ви стійте, а тепер ви тікайте.
Я пока. І всім поділився? О, ти бачиш, це таке у вас там е, е, на Львові, да? В Львові.
Е, як бійниці і на товщину е, мурів. Це фактично була фортеця. Вона виконувала дві, дві функції і церкви, і фортеці. Здається, це трошки інших метрів е, гору. А ото замок ще Богдана Хмельницького, там був його замок. Там дуже цікаво, але туди ми рештки Богдана, знищені гарматою, і вистрілили, коли і сліду по ньому не залишалося. Але це польська версія, на жаль, вона домінує в українській історіографії, але, зокрема, Віктор Куля, він проводить екскурсії, вони надзвичайно цікаві. Він сьогодні тут Холодний Яр. От, спростовує цю, цю тезу і наводить низку е, інших е, версій. Називали членом свого райкому, учасник став замахом Галицької республіки. Ця Галицька республіка, вона була така, знаєте, той з червоними дружить, той топить колодязя. От. Це були націоналісти, але збаламучені, українські націоналісти, але збаламучені комуністичними гаслами. Вони навіть виступали проти в лавах Красної армії. Ну, а вони значить, табакерку. Ах, так ти коцар, і ти молчав, скотина. Його розстріляли.
Зараз провіримо ерудицію наших скульпторів. Де вони? Хто автор цього пам'ятника? Зараз ми їх провіримо, вони йдуть. Зараз побачимо, які вони тільки свої знають скульптури. Страшне. Страшне оце основа, але пам'ятник, але по, по, по груді гарно. Все, їдемо далі.
О, а що за фундамент?
Отже, ми знаходимося на околиці села Івківці, Головківка на оцій Жуковій горі. Оце тут ішов перший зимовий похід по цій горі, очевидно, ця гора, гора називається не Стрільниця, а Блискавиця. Уранові поклади, і ото воно притягує до себе. Оце гора Семидубова. Вона рукотворна. Місцевий житель, кандидат історичних наук Назар Лавриненко проводив дослідження цим, як воно, не зондом, ну, буром, буром да, сім чи вісім шарів. За одною з версій тут саме похований Богдан Хмельницький, саме для тому і цю гору нас, нас, насипали.
Так я думаю, що всі вийдуть, всі так терплять, як я. Всі, нас народ терплячий.
Без Холодного Яру, так? Ми зібрали Чигиринського українського примітивізму. Там якийсь художник війну після війни малював оцей український примітив. І там я з сином зібрав близько двадцяти картин.
Ручка, бо я так витягуй. Витягуй і там все.
І зараз коваль.
А мені який ви подаруєте?
А от вибирай із тих двох. Або пан Коваль там щось хотів теж дивитися, може він.
Мама півтора літра вишень і кажу, тут п'ятнадцять літрів. Я не вірю, спорили. А вона форма кругла. Да, да, да. Так ми літрові банки міряли <laughs> Петра прораб, на Коперніка я жив.
Дорослі правила завжди кажуть. Це відчуваю.
Ти тут не був.
Був. Ну як це? Бо я тут на рази що в Чигирині на пленерах був. Був. Я тут, я тут два рази, я тобі кажу, я на пленерах був. І отут я за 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 там я
Медведівка – велике, давнє містечко, з давніх давен селились люди, назва походить від тварини ведмідь, яких водилось досить багато. Мисливці полювали на березі річки Ведмедицю, річку назвали Ведмедка Ведмедичка, а згодом село отримало таку назву. Є інша версія з приводу мед ведать, мед шукати. Можливо, від цього пішла назва Медведівки. Пов'язана з, звичайно, в часи козацькі, в часи Богдана Хмельницького, це сотенне містечко. Деякі тисяча вісімсоті роки невеличкі повстання Чигиринська змова, Чигиринське волнення, біля двохсот мешканців медведівчан було заслано до Сибіру за участь у тих виступах. Ну і холодноярська організація, Медведівка, гарне розташування, зручне. Медведівці проводили завжди зустріч. Було містечко, сотенне містечко, і навіть і районний центр колись був на початку радянської влади. Миколаївський монастир, одна, один із найпрекрасніших, храм Миколаївського монастиря був найвеличніший у середньому Подніпров'ї. Прототип цього храму зараз є в Новомосковську Миколаївської області, якщо десь будете, то це. На жаль, тридцяті роки монастир знищили. Більшу частину, у цьому монастирі була своя школа іконопису, більшу частину ікон і бібліотеку спалили, а ще частину ікон забрали в село і виставили в колосному дворі доріжки іконами. Дехто з людей, якщо міг.
Він далі працює над цією темою, бо це дуже важливо для всіх нас, для України. Слава Україні!
Героям слава! Сердечно вам дякую.
Круто, круто, просто круто. Давайте я зверну вам.
Поліз, е, каже, мого Василя більший. Вона каже, нема проблем, покрути ліве вухо, та покрутила, о, нормально. А баба ж хитра каже, е, каже, мов грубший, каже, оп, так праве вухо покрути, покрутила. А то її інопланетянин топче, а вона думає, а що тобі Василько робить? Біда, каже.
Увага! Увага!
За всі музеї України і за господарів, які нас...
Твоя родина.
Всі такі дівчата, які можуть родити козаків. О, де діло. Дякую, все дуже смачно було.
Цей хрест гранітний, поставлений за допомогою галичан, тернополян, тризуба імені Бандери, яким тоді керував Євген Хіль, мій товариш. Автор його Іван Осичук, член Національної спілки художників України з Тернополя. Він же зробив і пам'ятник на місці останнього бою, де ми плануємо бути, і зараз ми підійдемо на братську могилу. Один з наших вшанувань днів Це було років дванадцять тому. Це було урочисто на, на цій могилі. І раптом знизу йде старий, стара бабуся Оля. Клюкою ледь піднімається і сварить нас, і сварить нас. І так голосно: ось ви тільки Чучупаченка вшановуєте. Ви тільки Чучупаченка вшановуєте, а ви мого брата не вшановуєте. А моєму братові перед смертю викололи очі, відрізали носа, вуха, губи, пекли на, на вогні. А ви тільки Чучупаченка вшановуєте. Ну ми ж не знали цього. Ну, попросив я її розказати. А тут було все отак заросло бузком. Тут такі були, це вже ми повирубували. Воно вже повністю цю могилу накрило. Ну і це була Параска Токовенко. Вона дожила до дев'яноста двох років. Її два брати були в Холодному Яру, і, зокрема, Петро Токовенко, який отут лежить. Вона їм носила своїм братам в ліс їсти. І розказувала, як вона несла чи картоплю, чи як я забув, як що там було. І вже дійшла до Холодного Яру і спіткнулася. Ну і ці чи вареники, чи ну, щось таке. І вони висипалися на землю, і вона разом з голочками позбирала їх назад і принесла е, повстанцям, своїм братам. І вони, коли побачили, що там з землею все, все одно їли, і ще й дякували. Ой, як смачно, Парасю, як оце ти найкраще зробила. Ну, щоб вона ж переживала, що вона зіпсувала, а вони її так заспокоїли. Ой, дуже смачно, спасибі, Парасю. От. Ну і повстанці її тримали на руках, бавилися. І ця бабуся була для нас якби, ну, зв'язком між ними і нами. Богдан Лигоняк, який нас частував, дуже за неї дбав. Вона тільки Богдана Лигоняка визнавала. От. Вона не хотіла жити, вона накликала на себе смерть. От. І це єдине, те, що ми шанували її брата, і Богдан Лигоняк, це була єдина радість її житті. Він їй і город, і город орав, і хліб приносив, і воду носив. От, жила вона в страшенній бідності, і оце єдине, кожен рік вона піднімалася сюди до нас, і тут поруч з нами от, вшановувала Параска Токовенко, чи, чи померла кілька років тому. Взагалі ходили на наші визначення старі жінки.
Ми зараз йдемо.
Зверніть увагу на напис. Давайте їх називаємо шановні мовчанка.